Усім привіт! Це знову ви на каналі Фантер. Не Клік Фантер, Фантер, таке оригінальне ім'я. Сьогодні я вам розкажу. Ну, ви, мабуть, по назві знали. Я вам сьогодні розкажу, що знімати у 2022 році. Ну, що знімати? Ну, відео буде коротке, зразу вам говорю. Но дуже цікаве для початкових блогерів, як я. Понимаєте? І перше, те, що потрібно зняти, ну, сьогодні буде топ-5, і перше, що таке нормальне, можна зняти, це якісь міні-ігри, або чи, ну да, міні-ігри. Міні-ігри, всякі, бо їх дуже багато знімають, останнім часом їх дуже багато знімають, і воно просто для вас не зайде. Може, десь колись, якщо ви будете багато його знімати, то у вас, звісно, вийде. А так його дуже багато знімають, і я не знаю, чи воно залетить в тренди, ну, в топи, в топ-відео. Ну, п'яте було, далі четверте. Четверте це челенджі. Ну, челенджі. Наприклад, ну, я думаю, ви знаєте, ну, наприклад, вам скажу. Наприклад, в хардкор. Проходження Майнкрафту в хардкор. Максимально швидко вбити дракона. Що можна? Ну, так, я думаю, ви придумаєте. Ну, і в мене в кінці відео я вам скажу пораду, дуже класну пораду, яка вам точно придумаєте відео. Так, і третє. Це гра на сервері. Якщо ви там з ким подружили, якщо ви з кимось подружились на сервері, це дуже добре. Це прям буде дуже добре, тому що ви будете більше розвиватись, і до вас будуть, ну, і ви створите двоє, або й троє, або четверо клан. І будете багато чого строїти, якщо ну, і будете це знімати, ваші підписчики будуть дивуватися, як ви таке строїте, як ви створили. І буде багато коментарів, підписок, переглядів, лайків. Третє. А, це було третє. Стоп. Да. Друге. Це Що ж то? Друге, це строїти щось. Ну, знаєте, наприклад, построїти домика дуже гарно, або як построїти деревню. І кожного відео по одній будівлі ви строїте, і буде багато переглядів, бо всі хочуть багато своїх деревні зробити. І може, ну, наприклад, кузниця, далі бібліотека і маленькі домики і так далі. А можна вхід у шахту, це дуже популярно. Вхід в шахту, да, це дуже класно. Вхід в шахту. І перше. Ну, перше, зараз дайте згадаю. Перше, це просто грати свою ігру. Як ви показуєте, щось, ну, створити своє, як так сказати, своє творіння. Не повторювати всякі домики, які ви бачили багато раз в кожного ютубера, блогера. Треба построїти своє і гордитися цим. І дуже буде гарно. Підписчики побачать, що, ну, люди побачать, що ти строїш. І якщо ти будеш кожного відео щось нове строїти для своєї бази, то це точно буде займати багато переглядів. Ну, і моя порада, ну, ще можна занести в шосте. Ну, типа топ-6, в шосте це просто факти. Факти про, наприклад, факти про Майнкрафт, факти про деревню, як знімав Компот і всякі інші люди. Ну, ви поняли. Ну, і моя порада. Я вчора багато придумав ідей для відео. Сам придумав ідеї для відео. Все продумав. І сьогодні вони вийдуть. Ну, пару. Ну, вони точно будуть виходити вже пару раз на день. Ну, 2-3 відео в тиждень точно буде. Ну, або 5-6 точно в тиждень.
Так, от моя порада просто лягти на ліжко, лежіть, розслабтеся, не брати ніякого телефона, ноутбука. Просто лягли на ліжко. Може, якщо вам холодно, накрились. І просто думайте про думайте, просто що зняти, і вам точно прилетить багато чого в голову. А зараз я дуже вам дякую за перегляд цього відео і всім, всім дуже дякую. Якщо вам сподобалося відео, лайк, якщо, ну, а якщо хочете, підписку. А можете написати коментар, що вам помогло з цих набрати багато переглядів. А тепер я вам кажу всім пока і гарного знімання відео. Пока!